Україна отримала чергову допомогу від Євросоюзу. Цього разу це військова апаратура та автівки для прикордонників. Сьогодні техніку передали на утримання до Держприкордонслужби. Що саме надала Європа та коли ця допомога опиниться в зоні АТО, знає Володимир Карабан.
Це супутниковий модем, супутникова тарілка зв'язується через супутник з центральним нашим хабом, з центральною станцією супутникового зв'язку далі. Прив'язується таким чином до нашої мережі, там перевіряє по базам даних, там, існуючим дійсним базам даних, перевіряє особу.
Таким чином прикордонники швидко дізнаються, чи є у людини перепустка на окуповані території. Але для того, щоб цей модем запрацював, до нього потрібно підключити ноутбук. тридцять чотири такі комп'ютери Євросоюз подарував українським прикордонникам. Це дозволить уникнути черги на пунктах пропуску. Така система у майбутньому також дозволить перевірити, чи є людина в електронній базі Інтерполу, каже прем'єр Арсеній Яценюк.
дві тисячі п'ятнадцятому році. В тому числі до завдань Державної прикордонної служби входить уніфікація наших електронних систем контролю з системами Інтерполу для того, щоб дати можливість на основних пунктах пропуску вже в вересні місяці перевіряти по базам даних будь-якого громадянина, який пересікає державний кордон України, на предмет того, чи він є в розшуку в Інтерполі, чи немає. У вересні місяці сорок дев'ять пунктів повинно бути вже підключено до системи контролю Інтерпола.
Та це не єдина допомога прикордонникам. Сьогодні вони отримали від європейців сто сорок два тепловізори та майже двісті нових «Фольксвагенів». Джипи допоможуть виконувати бойові завдання. Є тут і мікроавтобуси. Ці автівки призначені виключно для перевезення особового складу. Основна їх задача – якнайшвидше доставити прикордонників до місця призначення. Ті, в свою чергу, кажуть, автівки випробування пройшли і для цих цілей повністю придатні. Загальна вартість техніки, яку сьогодні отримала Держприкордонслужба, понад сім мільйонів євро. Голова представництва Євросоюзу в Україні Ян Томбінський каже, таким чином вони не лише допомагають Україні боронити свою територію, але й дбають про безпеку власних кордонів.
Цю церемонію передачі машин на других частинах кордону це потрібно нам, європейцям, як вираз солідарності з Україною сьогодні надати цю допомогу і допомогти, щоб ці машини, ці оприлюднення такі ж служили безпеки і українському суверенітету, а тим самим вони й служать Європейському Союзу.
Всю техніку, яку сьогодні передали прикордонникам, уже завтра мають відправити у зону АТО. Володимир Карабан, Сергій Тищенко. Новини на Першому.